15 травня в Олександрії вручили нагороди родинам загиблих героїв. Нагороди вручили голова РВА Ольга Коріненко та міський голова Сергій Кузьменко. Орденом за можність третього ступеня посмертно нагороджено Олександра Антонова, Сергія Береснєва, Максима Ващенка, В'ячеслава Голіша, Олександра Порплицю, Олександра Рудого та Олександра Юніченка. Відзнакою головнокомандувача ЗСУ Комбатантський хрест посмертно нагороджено Геннадія Мулюкова, Геннадія Міхна та Андрія Халявкіна. П'ятьох Олександрійців відзначили за службу Україні. Військовослужбовців відзначили за мужність, стійкість і відданість присязі. Валентина Гелеверю нагороджено відзнакою міністра оборони України Залізний хрест. Андрію Козаченко, Олександру Михайлову та Олександру Пташинському, вручені відзнаки міністра оборони України за поранення. Олексій Мікула отримав відзнаку командира 38-ї окремої бригади морської піхоти. Аграрії Кіровоградщини продовжують дбати про урожай 2025 року. В ярі зернові та зернобобові посіяли на площі понад 362 тисячі гектарів. Роботу виконали на 94% до прогнозу. Зернової кукурудзи засіяно вже на площі майже 295 тисяч гектарів. Соняшника Понад 496 тисяч сої 88 тисяч гектарів. Посівні роботи тривають. Цукрові буряки цього року висіяли на 5,5 тисяч гектарів. Про це написав Андрій Райкович та подякував хліборобам за щоденну нелегку працю. Учні 4 класу Марто Іванівської гімназії відвідали ЦНАП з екскурсією. Діти та класний керівник ознайомилися з функціонуванням центру і послугами, які можна отримати. Найбільше маленьким відвідувачам запам'яталися видача паспорта та реєстрація транспортних засобів. Захід відбувся у рамках проєкту Олександрія місто мого серця за підтримки депутата Олега Панібратенка. Футбольний клуб «Александрія» вперше здобув срібну медаль чемпіонату України. Під керівництвом Руслана Ротаня команда продемонструвала характер, згуртованість та якісний футбол, який надихав уболівальників протягом усього сезону. Це був дійсно історичний сезон, що став гордістю не лише для клубу, а й для всього міста. Деться на сторінці футбольного клубу. 18 травня в Олександрії відбувся турнір з волейболу, весняний виклик серед юнаків 2011 року народження і молодші. В змаганнях брали участь команди з Кропивницького, Черкас, Кременчука та Олександрії. За результатами матчів команда Олександрійської спортивної школи виборола золоту медаль. Команду тренує тренер-викладач Володимир Кулішкін. У вівторок, 20 травня, буде хмарна погода, дощ, температура вночі плюс 10, в день до 15 градусів. Атмосферний тиск 745 міліметрів артутного стовпчика. Вітер західний 3 метри за секунду.